Благодійний турнір із жиму лежачи підйому штанги на біцепс відбувся у Полтаві двадцять четвертого грудня. Участь у ньому брали двадцять вісім спортсменів. Це як професіонали своєї справи, так і початківці, каже організаторка заходу Олена Сухань.
Цей благодійний турнір містить в собі дві мети: зібрати кошти для наших захисників, а також мотивувати наших спортсменів на подальші тренування. Приїхали учасники зі всі, з Полтавської області, а також з Київської області. Приймають участь також наші місцеві спортсмени.
Віталій Мазур займається спортом понад вісімнадцять років. Він визнаний чемпіон Європи та здобув два світових рекорди. Каже, любов до спорту з'явилася ще в дитинстві.
Всі ми дивилися в дитинстві фільми з Арнольдом Шварценеггером, Сильвестром Сталлоне. І такий от образ прижився, я подумав, а чим я гірше? Кожен з нас зараз в такі часи повинен займатися спортом і допомагати армії. Для чого цей турнір є?
З дитинства займається спортом і Богдан Сивосько. Говорить, у спорті його приваблює запал, емоції та настрій, які він отримує.
Починалося все з боксу, потім з боротьби, потім воркаут, стрітліфтинг, пауерліфтинг. Щас, зараз зупинився на армреслінгі. Ну і паралельно продовжуємо виступати по пауерліфтингу. Наші хлопці нас боронять, треба їм теж допомагати. Ну і просто підняти настрій, бойовий дух.
Допомагати нашим захисникам – це наш обов'язок, каже перший заступник міського голови Полтави Валерій Пархоменко. Додає, такі благодійні турніри є чудовою можливістю це зробити.
І міська рада сьогодні абсолютно всіма силами, які в неї є, намагається допомогти нашим захисникам і захисницям боронити нашу державу від російського окупанта. Тому я вдячний і громадській організації, і всім спортсменам, які беруть участь, тому що сьогодні важливо, щоб ми були єдині, як ніколи, і в тилу, і на фронті.